Троянди підготували, анкети учасниць відібрали. Готується старт зйомок нового сезону найромантичнішого шоу країни «Холостяк». Цього року дівчата будуть змагатися за серце актора Тараса Цимбалюка. Чому йому не вдалося зберегти свої минулі стосунки? Через що він ледве не попрощався з кар'єрою? Та чи правда, що від нього вагітна відома співачка? Якщо на початку кар'єри актор отримував другорядні ролі бандитів та охоронців, то тепер він головний герой «Чорного ворону», рятівник Коваль в «Кріпосній» та мачо Карпо із «Спіймати Кайдаша». Сьогодні він має успішну акторську кар'єру. Практично жодна нова українська стрічка не обходиться без його участі, а також Цимбалюк грає у театральних виставах. Із популярністю до Тараса Цимбалюка прийшла велика увага й до його особистого життя. Більше того, сьогодні багато хто вважає Тараса одним з найбажаніших чоловіків країни. Однак сам Цимбалюк, хоч увагу до себе і любить, однак про своє життя розповідає неохоче і звик особисто тримати за ширмою таємничості. Втім, ми дещо все-таки дізналися. Виявляється, що перше серйозне кохання Тараса пов'язане з його однокурсницею Ангеліною, з якою він одружився в двадцять два роки. Проте юнацький шлюб Тараса тривав недовго, і через півтора роки пара розлучилася. Згодом Тарас Цимбалюк зізнався, що розлучення з першою дружиною мало не зруйнувало його стосунки з мамою, адже через різні погляди на його шлюб та сімейні цінності у нього з мамою виникла сварка, через яку вони не спілкувалися досить тривалий час.
Я з мамою не розмовляв, там міг місяць не розмовляти. Хоча ми зізвонимося кожен день. Я приїжджаю в Корсунь і кажу: мам, ми розлучились офіційно. Ну і вона в шоці. В неї була реакція спочатку схожа на мою першу татуху, а тоді вже це рознеслось до того, що просто моя мама там істерика в неї.
Наступна спроба Тараса побудувати сім'ю була більш публічною. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року стало відомо, що він будує стосунки з Тіною Антоненко, яка є зірковою візажисткою. Вона встигла попрацювати з більшістю українських знаменитостей, серед яких Надя Дорофєєва, Монатік, Марія Яремчук та багато інших. Пара провела спільну відпустку у Парижі, і тоді закохані опублікували в мережі спільні фотографії. Після трьох років стосунків Тарас зробив пропозицію своїй коханій. І зробив він це просто у прямому ефірі шоу «Танців з зірками». Завершивши виступ зі своєю партнеркою Яною Заєць, Тарас попросив у ведучого Юрія Горбунова букет і запросив на танцпол Тіну, яка прийшла на танці з зірками як глядачка.
Цимбалюк поспішно зізнався дівчині в коханні, передав їй букет, дістав з кишені каблучку і одягнув її на палець Тіні. У липні дві тисячі двадцять першого року вони одружилися. Тоді обраниця Тараса опублікувала фото у себе на сторінці в інстаграмі і зазначила, що вийшла заміж за найкращого хлопця у світі. За її словами, таку особливу подію вони з коханим відзначили у колі найближчих та далеко від світського Києва. А також побажала великого плавання їхньому кораблю під назвою «Сім'я». Та корабель плавав недовго, і вже в січні дві тисячі двадцять третього року Цимбалюк офіційно розлучився. За словами Тараса, вони з колишньою намагалися завжди подобатися одне одному та приховували свої негативні риси. Окрім того, пара не вміла проговорювати проблеми, які виникали у їхніх стосунках.
Ми зійшлися в думці, до речі, з Тіною, що ми абсолютно непідходящі одне одному люди, які стали приспособленцями ситуації і намагалися одне одному тривалий час подобатись. А коли побут почав вичленяти в нас ці різношорсткості і гострі кути, ми на них натикнулися, і ми зрозуміли, що ми абсолютно по-іншому дивимося на ці речі.
Спочатку пара намагалася врятувати стосунки, навіть планували взяти паузу, аби все обдумати. Однак вони зрозуміли, що не зможуть змиритися з розбіжностями одне одного. Тарас Цимбалюк наголосив, що саме він став ініціатором розлучення і зізнався, що досить легко впорався з переживаннями через розставання, а от для Тіни цей процес був тяжким.
Це було болісне розставання для тебе, а для неї?
<clears throat> Ні. Я, мене, мене, я через два тижні взагалі мені не хотілося, ну, я, я настільки заспокоївся, я тобі чесно кажу, я був приємно здивований своїм внутрішнім станом.
А вона як пережила?
Їй, мабуть, трошки було важче.
Тарас зізнався, що їм з Тіною не вдалося зберегти теплі стосунки, адже кожен вийшов із цих стосунків з якимись своїми образами. Певною мірою хтось чимось незадоволений, але, звичайно, Тарас готовий прийти Тіні на допомогу будь-якої миті, так само, як і вона готова допомогти за необхідності йому. Та за чотири місяці після розставання з Тіною Цимбалюк зустрів нове кохання. Тоді Тарас був щасливим у статусі холостяка та не прагнув починати нові стосунки. Втім, після вистави, в якій грав Цимбалюк, доля підкинула йому сюрприз. На виставу прийшла подруга Тараса Настя, яка зняла сторіс і відмітила його. Бізнесвумен Світлана Готочкіна побачила відмітку і перейшла у профіль Цимбалюка та пролайкала його фото. А він у відповідь. Слідом зав'язалася переписка, а пізніше того ж дня трапився і дзвінок. Як виявилось, Світлана зателефонувала першою. Тарас зізнався, що закохався у дівчину після чотирьохгодинної розмови. Перший етап стосунків пари тривав в онлайні, а вже згодом вони зустрілися наживо. За його словами, Свєта дуже ініціативна. В неї є харизма, яка його дуже сильно притягувала. Перший місяць вони взагалі не бачилися, тільки спілкувалися.
Доволі сміливо спілкувалися дистанційно, а коли зустрілися і сиділи одне навпроти одного, то Тарас навіть не зміг взяти Світлану за руку, адже соромився. Однак зізнається, що у цьому був свій шарм. Прихильники пари пророкували їм щасливе майбутнє сімейне життя. Однак і тут не склалося. Тарас і Світлана не оголошували про розрив публічно, а просто припинили з'являтися в соціальних мережах один у одного, поступово натякаючи, що більше не разом. Та згодом Тарас дав чітко зрозуміти, що він таки дійсно має статус холостяка, і зробив це в найнеочікуваніший спосіб. У своєму інстаграмі він оприлюднив анонс нового сезону шоу «Холостяк» і ошелешив фанів, що саме він буде новим героєм романтичного реаліті. Чи дійсно стосунки Тараса та Світлани закінчилися, чи це просто тимчасова пауза на період зйомок шоу, покаже лише час. Та поки зйомки шоу не розпочалися, навколо нього вже безліч скандалів та інтриг. Як стало відомо, гонорар Цимбалюка за участь у проєкті виявився чималим – один мільйон гривень. А це в рази більше, ніж минулим героям, якщо їм взагалі щось платили. Також вже почали ширитися чутки про ім'я потенційної переможеці сезону. І це не просто випадкова учасниця, а відома українська акторка Олена Світлицька. За словами джерел, саме Світлицька з великою ймовірністю стане обраницею Тараса Цимбалюка. Більше того, пару неодноразово помічали разом за межами знімального майданчика в театрах, ресторанах і навіть готелях під час гастролей. До слова, Олена Світлицька взимку цього року оголосила про своє розлучення з чоловіком після десяти років стосунків. Напишіть у коментарях, чи вірите ви у роман Тараса та Олени, чи все ж таки схиляєтеся до думки, що це просто цікавий піар-хід, аби розігнати аудиторію перед прем'єрою нового сезону «Холостяка». Цікаво, що для створення видимості романтичних інтриг у мережі спробували розігнати інформаційну хвилю про можливий роман Цимбалюка зі співачкою Солохою. У ЗМІ почали писати, що співачка чекає дитину саме від Тараса Цимбалюка. Їхній роман, за словами інсайдера, зародився під час роботи над виставою «Наші Кайдаші», де Цимбалюк не лише грав одну з головних ролей, а й активно впливав на формування акторського складу. Мовляв, саме він і порекомендував Солоху на роль Мотрі. І з того часу між ними зав'язалося щось більше, ніж просто професійна співпраця. Однак сам Тарас дуже швидко спростував такі нісенітниці і зазначив, що йому приписують роман абсолютно зі всіма жінками, які з'являються поруч з ним у кадрі, на сцені чи просто десь на фотографії. А співачку Солоху він насправді бачив один раз у своєму житті на репетиції, де, власне, з нею і познайомився. Дуже гостро Тарас реагує і на згадки про скандал, у який втрапив влітку минулого року. Спершу він зізнавався, що йому соромно за деяких колег, які продовжують зберігати мовчання щодо війни в Україні.
Він наголошував, що кожна публічна людина повинна мати чітку позицію, адже, за його словами, мати тисячні чи мільйонні аудиторії в соцмережах – це не тільки реклама і гроші, це величезна відповідальність перед людьми.
Ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора. Вже повинні це зрозуміти абсолютно всі покоління. Якщо люди там не знали, що таке голодомор, що таке репресія, якщо люди не знали, що таке розстріляне відродження, що це все робилось теж росіянами штучно і так далі, то вже зараз свіже нове молоде покоління, воно повинно розуміти, що окупант ось він, і російська мова ось вона, і вона несе в собі зло максимальне.
Він неодноразово висловлювався за необхідність говорити українською мовою. І після цього якимось дивним чином він затусив зі скандальною блогеркою Анною Алхім під російські пісні. Зі сторіс було видно, як вони розважалися співами і танцями під Земфіру, гурт «Моральний кодекс», фронтменом якого є Сергій Мазаєв, відкритий путініст, та під інших російських артистів. Попри обурення прихильників, спершу Тарас ніяк не коментував цю ситуацію, однак згодом написав допис, у якому зазначив те, що публічна людина з'являється у соцпросторі і по фону вмикають ворожу музику, це про***. Він це визнає і не збирається змахувати це на обставини. Також не хоче виправдовуватись і списувати на те, що і хто вмикав. Про*** є про***. І хоч тоді подейкували, що такий скандал не пройде повз та може погубити кар'єру Тараса, однак багато колег-акторів тоді підтримали його.
Ольго, нещодавно у вашій театральній родині стався певний скандал з Тарасом Цимбалюком, з його прослуховуванням російської музики, і коли суспільство на це дуже гостро відреагувало, ви ж внутрішньо своє акторським ком'юніті це ніяк не прокоментували. Більше того, навіть хтось підтримав. Яка, яке ваше ставлення до цього і що ви можете сказати стосовно цієї ситуації?
Я буду захищати своїх колег, панове, тому що ми не можемо відслідкувати, хто нас знімає десь на вечірці. Хоча сьогодні треба контролювати кожне слово, <laughs> кожен, так мовити, крок свій, адже це дуже і дуже відповідально. І тому те, що сталося з Тарасом, я сподіваюся, це уроки для нього і для всіх нас, що треба бути обережним. Я дуже шаную Тараса Васильовича, я завжди <laughs> так звертаюся, тому що я знайома з його родиною, це неймовірні люди, це наша українська інтелігенція. От, я знайома з його батьками, коли ми приїздимо до Корсунь-Шевченківського, це неймовірні емоції. Зустріч з пані Тетяною, пан, паном Василем.
Тому Тарасик, він відданий українець, він патріот. Я знаю, що це, це просто такий, знаєте, хибний, хибний випадок, е, ну, який був, так. Але ну що ж, ну, він вже написав з цього приводу, і ми його підтримали, це найголовніше.
А чому так багато людей говорять про те, що треба бути обережним, щоб вас ніде не знімали, але не говорять про те, що все-таки не можна слухати російську музику, і на це є низка певних причин?
Ну як ми можемо заборонити, от, ну що я буду кричати на людей, чи волати, е, виховувати? Ну так, у нас професія така, що ми маємо виховувати і нести е, саме цей наратив любові і відданості українській культурі і мові. Я народилась в україномовній родині, я україномовна з дитинства. Тарас так само. Він українець на сто відсотків, він настільки е, відданий Україні, і я просто знаю, е, от, спілкуючись з ним, наскільки він потрясаюче володіє українською мовою. Так от, е, все залежить від випадку.
Більше того, такий інцидент не став на перешкоді і тому, щоб зробити Цимбалюка головним холостяком країни.
А чи не боявся телеканал ес те бе потрапити в певний скандал через те, що в Тараса не все однозначно з репутацією? Я впевнена, що глядачі пригадають і його прослуховування російської музики, і його кампанію з Анною Алхім. І я читала, що навіть в коментарях вже починають це згадувати. От телеканал ес те бе, коли затверджував Тараса, не було таких побоювань стосовно цього?
Мені складно говорити глобально за телеканал. Мабуть, побоювання завжди існують, адже ми хочемо бути відвертими з глядачами. Я просто, Наталь, скажу, що ідеальних людей не існує. Нереально знайти чоловіка, якому тридцять п'ять років, самодостатньо, який прожив там третину свого свідомого життя, не помилявся, десь не слухав музику. Якщо мені пригадується, Тарас писав і дописи в соціальних мережах, і я знаю Тараса як відповідального чоловіка, він обов'язково зробить висновки з тієї чи іншої ситуації. І найголовніше відпускати, пробачати, тому що якщо ти нічого не помиляєшся, особливо якщо ти публічна людина, то ти нічого не робиш. А якось там прорахувати всі ризики, вичистити, відбілити, щоб піти до цієї ідеальності, ця ідеальність потім заважає в стосунках. Ми закохуємося в тих, хто не любить, помиляється, живе, творить, але в той же час робить висновки і рухається далі. Тому давайте дамо <laughs> шанс помилятися і, чесно кажучи, стільки талантів, стільки мільйон позитивних якостей в головному герої і людина, яка залишається в Україні, попри все, працює, допомагає армії. Тому це якісь, мені видається, дрібниці.
Тарас Цимбалюк зізнався, що часто йому прилітає чимало критики і через те, що він не служить. Однак Тарас на це не звертає уваги, адже, за його словами, активно допомагає військовим, зокрема, збирає для них кошти та закриває благодійні збори. Окрім того, вони з театральною трупою дають різні вистави та відволікають українців від жахливих реалій війни. Цимбалюк додав, що його дійсно мучають докори сумління, що він не на фронті. Втім, на його думку, не всі чоловіки мають бути на передовій і в тилу теж має хтось залишатися, аби виконувати чоловічу роботу.
Є люди, які дуже категоричні, поверхові, і вони вважають, що зараз всі чоловіки є в Україні, вони повинні піти на передову. І вони не розуміють, чим це закінчиться, якщо так дійсно станеться. Хоча це неможливо. Я вже мовчу про те, що немає жодної війни в світі, де б служили всі чоловіки локально, де це відбувається. Це неможливо просто.
Також днями у мережі з'явилися новини про те, що Цимбалюк має проблеми зі здоров'ям. Тарас розповів, що почав помічати дивні симптоми, пов'язані з серцем, які його серйозно налякали. Після обстежень з'ясувалося, що в нього аритмія, а саме екстрасистолія, порушення серцевого ритму, викликане перевтомою, стресом і нестачею електролітів. Після консультацій із кардіологами Тарас заспокоївся – серце працює нормально. А всім бажаючим підкорити серце Тараса дамо невеличку підказку, які ж саме дівчата йому подобаються.
Я більше люблю харизматичних жінок, гонористих, харизматичних, таких зі своєю позицією, своїм стержнем. Мені тоді цікавіше в стосунках, це правда.
Цимбалюк відверто зізнався, що вважає проєкт «Холостяк» для себе абсолютно новим телевізійним досвідом та без перебільшення новим викликом. Він дійсно вірить, що є вірогідність на шоу зустріти людину, яка по-новому вплине на його особисте життя. Тож нехай кожне самотнє серце знайде свою людину, незалежно від того, чи станеться це в об'єктиві телекамер, чи в тиші повсякденного життя. Адже справжнє кохання народжується там, де зустрічаються дві душі, готові відчути одна одну. Обіймаю вас!